Смерть на передовій біля північних околиць окупованого Донецька під час так званого перемир'я. Із двома загиблими українськими воїнами-добровольцями сьогодні прощалися на Майдані Незалежності у Києві. Юрій Гнатюк та Роберт Маслей загинули в ніч проти 12 червня на шахті "Бутівка". В офіційних фронтових зведеннях про них не було жодного слова. Наталя Нагорна зустрічала на столичному Майдані тих, хто віддав життя за Україну.
Загиблих на шахті "Бутівка" добровольців Київ зустрічає на колінах, квітами та з прапорами. Хлопців до Києва привезли з Дніпропетровського моргу і повністю все, що необхідно було для поховання, їм забезпечили волонтерським коштом.
Їх не треба жаліти, не треба плакати, не треба свічки, лампадки виставляти, навіть не треба цієї пливучої качі. Поставте гімн повстанцям. Зродились ми великої години, чи якийсь марш УПА. Не треба цих соплей, сльоз безконечних. Треба щось робити. І це наша єдина просьба до всього народу. Отямтесь в кінці кінців.
Загиблих дійсно було четверо, проте ще з двома бійцями. Це 41-річний друг Ярик та 24-річний друг Легат. З ними прощаються виключно у сімейному колі, без публічної панахиди. Нагадаю, хлопці загинули в ніч на неділю під час обстрілу 152-м калібром позицій на шахті "Бутівка". Фактично, цей стратегічний об'єкт оборони був зруйнований. Хлопців завалило, поранених та загиблих волонтери всю ніч діставали з-під завалів. Це найбільший калібр, який використовується окупаційною армією проти українських захисників. Шахта "Бутівка» – це такий собі український форпост, який не дає ворогу пройти на Авдіївку. Шахту українські захисники тримають вже 13-й місяць. Відбили у ворога цю позицію у травні минулого року. До ворога там дуже невелика відстань, це буквально сотні метрів. Проте там завжди дуже активно використовували артилерію проти української армії. А шахта щомісяця ставала все більш і більш зруйнованою.
Обстріл прямий. Після цього почалася легка паніка, почали евакувати трьохсотих, потім двохсотих. Вони виконували свій обов'язок перед нацією, перед Україною.
Після публічної панахиди хлопців повезуть додому. Юрій Гнатюк, друг Гуцул, поїде на Хмельниччину. Роберта Маслея з позивним «Док» поховають у рідному Закарпатті. Наталя Нагорна, Максим Шинкаренко, СПЕЦКОР, 2+2.